Одна з трьох речей, які сталися тут, на річці Йордан, приблизно на цьому місці, є те, про що написано в другій книзі царів, розділ 2. Тут розповідається про те, як Ілля разом з Єлисеєм прийшли до річки Йордан. Вони вирушили з Єрихону. Як ми вже говорили, Єрихон знаходиться за 10 кілометрів від цього місця, яке називається Касер Еліут. Отже, Ілля та Єлисей дійшли до цього місця, й Ілля, взявши свого плаща, вдарив ним по воді. Води розступилися на обидва боки, і вони пройшли до того місця, де зараз Йорданія. Коли вони перейшли, Ілля розмовляв з Єлисеєм, і з неба з'явилася вогняна колісниця з вогняними кіньми, і Ілля був піднятий на небо. Плащ Іллі впав, і Єлисей підняв його, знову вдарив по воді, і води річки Йордан знову розступилися, і Єлисей перейшов Йордан. Пророки, які були там, вийшли назустріч Єлисею і вклонилися йому до землі. Що ми можемо тут побачити? Ми можемо побачити дві духовні речі. Перша. Навіть Іллі, великому Божому пророку, потрібно було пройти через води річки Йордан, щоб бути взятим на небо. Тобто, для того, щоб ми мали впевненість у нашому спасінні, щоб нам бути чистими, омитими і готовими до того, щоб бути взятими на небо і зустрітися з нашим Господом, нам потрібно пройти через води річки Йордан. Друга річ – повернення Єлисея. До цього моменту Єлисея не визнавали в Ізраїлі. Він був просто слугою, помічником, людиною, яка завжди була поруч з Іллею та допомагала йому. Ілля був Іллею, а Єлисей був тим, хто допомагав Іллі. Але після того, як Єлисей пройшов через води Йордану, той самий дух, який був на Іллі, зійшов на Єлисея. І тепер він міг розпочати своє служіння як слуга Всевишнього Бога Ізраїлю. Що це був за дух? Звичайно ж, це був Дух Божий, Святий Дух.
Дух Святий – це той самий Дух, який був на Іллі. І саме він сходить на кожного, хто проходить через води річки Йордан. Така людина перестає бути лише тим, хто супроводжує, помічником, спостерігачем, і стає справжнім слугою Всевишнього.